Предоброго, натхненного, дай Боже, і мирного дня четверга. Знову вітаю вас семінарія, зокрема семінарійна каплиця, церква, і там якийсь колега ходить, косить. Хоч хтось працює цими днями на траві. Сьогодні четвер, навчаємося від дітей. І така цікава ремарка від Данила. Ми тепер, коли вже переїхали в Мукачево, поки що там ще парафіального будинку немає. Ще шукаємо, де би його знайти. І е, тимчасово одна пані милосердно подарувала нам хату аж до травня місяця, до кінця квітня. Пожити, двоповерхова, новобудова, файна хата. І Данило, щось так ми ходимо. Данило, татку, ти знаєш, мені якось так трошки соромно, що ми в чужій хаті живемо. А мені так стало аж дивно. А чому тобі соромно? Ну і він каже, ну бо якось так дивно, то, то не наша хата, а то чужа хата, а, а нас пустили. І так якось він аж, аж не до, не до кінця вмів пояснити, чому йому соромно. А я собі думаю, а чому мені не соромно? І мушу пильнувати цього косильщика, аби на мене не пішов. Чому мені не соромно? А потім згадав, що скільки разів протягом останніх двох чи трьох років тільки тут на Майтеся файно, на каналі Ходім, ділився з вами, що ми, слов'яни, в нас є проблема з тим, аби приймати, вчимося приймати, коли нас благословляють. Ну то ми молилися, і справді ця хата, це, це просто відповідь на наші молитви. І як, як приємно є після декількох тижнів всяк, всяких поїздок і, і ночівок в різних місцях заночувати вже як мінімум у тимчасово, але вже в стабільній хаті, пристойній, чистій, світлій, з усім, що треба. І ти тішишся, ти тішишся, слухай, це, це благословення від Бога. Так, Господь скористався цією сім'єю, які самі, по суті, нас знайшли, а не ми їх знайшли. І, і через них нас благословив. Але ну, варто просто прийняти. І я дивлюся, що я натренувався приймати. Я прийняв. І для мене це не соромно, для мене це потішно, для мене це файно. А малий ще не, ще не навчився, то він каже, що йому якось соромно. Не знаю. Напишіть у коментарях, чи вдалося вам протягом останніх пару місяців прийняти якесь благословіння? Безкоштовно хтось вас чимось благословив, хтось вам щось подарував, хтось вам щось віддав.
І чи вдалося вам це прийняти так, аби не мати за собою почуття сорому? Нормально, гідно, по-людськи прийняти це як благословіння від Бога, прийняти це просто як благословіння від друга, від, від тої людини. Якщо так, то запишіть. Мені вдалося, мене благословили цим і цим, і я це радо прийняв і просто відчував вдячність і, і, і для Бога, і для тої людини, яка мене благословила. А якщо ні, ну то не пишіть нічого. Так що дякуємо Данилові за те, що нам пригадує, пригадує, що треба вчитися. Вчитися, щоб в моменті, коли приходить благословіння, тим більше, про яке ти просив, про яке ми просили, в моменті, коли це благословіння приходить, ми вчилися без сорому, вчилися гідно і достойно приймати і за це дякувати. Тому дякуємо цій родині, які нас впустили до свого дому на, на тривалий час. І слава Богу за всі благословіння, якими Господь відповідає на наші молитви. Майтеся файно! Мир вам!